Опонент Кудрівки сьогодні, Епіцентр, представник Кам'янця-Подільського, грав домашній матч проти Кривбаса, і все це завершилося з неймовірним рахунком 5-4. Дуже рідко УПЛ дарує нам такі перестрілки. Нам незвично, але дуже приємно було спостерігати за тим матчем. Про це сказав і Сергій Нагорняк, який не супер радий був. Каже, важко прийняти те, що ти забиваєш 4 і поступаєшся. Так, іноді таке теж трапляється у футболі. Показують нам Андрія Сторчоуса, капітана Кудрівки і найкращого бомбардира цієї команди. 3 забиті м'ячі, 1 асист. І гравець туру. Нагадаю, не гравець з серпня. Він був визнаний експертним середовищем. Розіграш або подача, подача, удар! Дуже близький епіцентр був до того, щоб забити. Одразу перший момент на старті цього матчу. Себеріо, іспанський легіонер. Зараз хороший момент міг бути у Кудрівки. Яка ж тут передача класно проходить, я одразу це і не помітив. Морозко просто красунчик. Подивіться, як він вирізав на Артема Легостаєва. Відчувається ось цей момент лобового протистояння. Демченко удар відбиває Льопка. Запресингував суперника Єгор Демченко. Забрав м'яч і знову епіцентр нагнітає. Танчик в штрафному. Передача низом не проходить. Оборона Кудрівки не спить. Це теж дуже показовий епізод про пресинг, про налаштованість на сьогоднішній матч. Морозко. Він знову зміщується до центру. Удар Морозка! Білику не просто було взяти цей м'яч. Ще раз дивимось, приймає м'яч, зміщується до центру. Ар'єн Робен вийшов чи що? Як він вправно це зробив? Пройшов між захисниками. Сергій Нагорняк казав, скажіть, хто в Україні обігрує. Немає таких, майже немає таких футболістів. Євген Морозко каже, я не згоден з вами, пане Сергію. Це про інтерв'ю Сергія Нагорняка українському футболу. Там бачили. А ось і він. Євген Морозко розігрує з Торчоусом. Передача низом. Під удар Восенко. Удар. Хороший момент для Кудрівки. Це кутовий. До 15-ї хвилини, бачите, вже по кілька моментів, по два хороших моменти були у команд. Прекрасний розіграш. Просто супер. Козак. А ну з іншого флангу простріл низом. Скидка, Морозко, удар. І що? Що нам каже арбітр? Показує від воріт. Показує від воріт. Ще один хороший шанс для Кудрівки цього разу забити. Сторчоус. Класна скидка. І тут треба відзначити Єгора Демченка, який до кінця дограв цей епізод. Вадим Сидун. Давно ми про нього не згадували. Низом простріл, на нього пішла передача. Сидун намагався пробити.
Центр форвард немає, до речі, сьогодні Владислава Супряги. Дуже багато новин було впродовж цього тижня. Так багато сил на старті віддали обидва колективи. Я думаю, ви зі мною точно погодитесь. Джоване, подача, удар головою! Ось тут би ще один удар, але ні. Вибиває оборонець Кудрівки, м'яч залишається у епіцентра. Подача, рикошет і ще один кутовий. Сьогодні поєдинок з величезною кількістю саме кутових. Ну, хто тут пробивав? Ніл, наскільки я розумію, так? Крайній захисник епіцентра пробивав, але перед воротами ще стояли оборонці. Почути, які амбіції у Кудрівки. Хоча президент оголошував, що мета в майбутньому зайти в Єврокубки. Подача, удар і м'яч у воротах! Забиває епіцентр Себеріо! Центральний півзахисник! В штрафному майданчику ставить крапку. Ставить одну з крапок в нашому матчі. Епіцентр виходить вперед. Ось так багато вони терпіли. Останні 20 хвилин від Кудрівки, але забили саме вони. Себеріо, Сіфуентес, Ніл, Джеоване, чотири легіонери епіцентра. Зібрані, ну я не хочу казати словами Віталія Кварцяного за тарілку супу, але дуже скромні, дуже скромні умови. Автор забитого м'яча ще у відборі добре грає. Винос на Сидуна, Сидун ставить корпус, удар цього разу він протискає оборону. Але там ще є далі Роман Льопка. Дякую за передачу. Ну, передача цукерочка, безперечно. Капітан Мороз дуже класну зрячу передачу віддав, з якої можна було, яка могла стати гольовою насправді. Де Козак переводить в центр. Сторчоус може пробити, він це і робить, але м'яч іде точно в те місце, де стоїть Білик. Хороша атака і прекрасний удар, який забирає голкіпер. Тут скидка від Сіфуентеса якраз. Того, до речі, два забитих м'ячі в цьому сезоні. Він один з найкращих бомбардирів своєї команди. Подача на Морозка, Морозко віч-на-віч, Морозко, Білик зупиняє Морозка. Який же шанс для Євгена? Євгене, Євгене, ти славний козаче. От яка передача класна, подивіться. Перекидає цей пас капітана і центрального захисника Мороза. І Морозко заходить в таку зону між голкіпером і захисником. Мачелюк, Лосенко. Мачелюк забігає. Передача в центр, удар, рикошет і 1-1! 1-1! Кудрівка зрівнює! Забиває Артур Думанюк! Після рикошета, але саме він пробивав, саме він направляв м'яч у ворота. Ну зараз Кудрівка перехопила ініціативу і вона абсолютно по ділу зрівняла рахунок.
В цьому матчі. Скільки ж емоцій зараз на Оболонь-арені. Я відзначив для себе, і яка передача пройшла насправді. Лосенко, і тут Мельничук пішов в центр. Я хотів сказати, що Кудрівка зараз атакує як мадридський Реал. Коли крайні захисники йдуть в атаку. Всі йдуть в атаку, центральні півзахисники. Передача на Сіфуентеса, він приймає такий непростий пас. Сіфуентес бере на себе, Сіфуентес в штрафному. Пробити треба раніше, шановний Хоакін Сіфуентес. Себеріо. Точний пас на Кирюханцева, удар, Льопка тягне. Ой-ой-ой, поєдинок. Дуже хороший матч. Хто б міг подумати, так? Себеріо, здавалось би, може і вдарити, але ні, він побачив партнера, який знаходився в ближчій позиції. Кирюханцев. Подача, удар головою, стійка! Продовження, Беженар, Беженар що зробить? Під удар Танчика! Який там підкат пішов, ви подивіться. Ой-ой-ой-ой-ой, там Олександр Козак кидався просто як якийсь хокеїст під шайбу. Ще раз дивимося, супер момент епіцентра. Кирюханцев. Подача, удар Борячука, як же близько це все було. Беженар. Ну і подвійну заміну готує вже Баранов. Андрій Тотовицький. Андрій Тотовицький вийде на поле та Валерій Рогозинський. Так, Тотовицький з'являється замість капітана, замість Торчоуса. Пас на Борячука. Борячук далі на Сіфуентеса. Виглядає так, що представників Кудрівки більше, але хто знає, що далі зробить Хоакін. Хоакін в штрафному в центр віддає. Удар! Льопка відбиває, хоча м'яч йшов прямо в нього. М'яч залишається епіцентра. Кирюханцев заряджає гармату, але б'є вище воріт. Ще б трошки м'яч полетів в сусідню школу. Ось тут Сіфуентес. Подивіться, що він на швидкості виробляв. Захисникам було важко його зупинити, але він в останній момент віддав передачу. Забирає м'яч Ніл, робить навіс на Хоакіна. Хоакін, і що нам скаже рефері? Рефері поки що дає грати, але є система ВАР. Шановні, не забувайте. Зараз буде відіграно до того моменту, як м'яч вийде. А, ось тут дивіться, як. Ну, цікавий момент. Тим часом Нагорняк вибухає знову. Рука захисника Максима Мельничука. Сіфуентес показує, шановний пане арбітре. Вони вважають, що там немає руки. Передача в штрафний майданчик, падіння, і що арбітр ставить пенальті? Арбітр ставить пенальті. Ви бачили зараз радість представників Кудрівки. Вони тут стрибають на всю. Дмитро Кубряк дуже спокійно дістає жовту картку. Ну і що?
Ну, бачите, там не поставив пенальті, тут одразу. Я думаю, що будуть запитання у представників епіцентра, так точно. Степан Григорощук отримує жовту картку. Дуже динамічний епізод. Ну і що, Тотовицький проти Білика. І це, друзі, це ще не завершення цього матчу. Андрій Тотовицький пробиває 2-1 на користь Кудрівки. Кудрівка виходить вперед. Кудрівка, яка поступалася по ходу цього поєдинку. Андрій Тотовицький з'явився на заміні. Андрій Тотовицький виводить зараз вперед свою команду. Ну і знову ж таки пенальті заробив теж футболіст, який з'явився з заміни. Сергій Нагорняк та Олег Надуда разом грали ще в Вінниці в свій час. Зігрує команда Нагорняка. Бере під себе Беженар, він робить подачу на вісі удар! Тут є чи ні? Ні, його не вистачає. Роман Льопка забирає. І знову Владислав Мороз. Залишаються на своїй половині поля. Можливо, треба було б спробувати. Ніл Монтанья, вкидання. Боротьба за м'яч. Відскок. Я думаю, ще буде один момент. Подача в штрафний майданчик, скидка, удар головою вище воріт. Іде м'яч. Хоакін Сіфуентес, і це вже, як кажуть, роздягальню могло бути. Кудрівка перемагає! Я хочу подякувати сьогодні командам і наставникам цих колективів за цей поєдинок. Василь Баранов, так, він видає емоцію, він не лише такий спокійний, яким хоче здаватися. Ми бачили радість, когось привітали, є поповнення, це важливо для українського народу. Ну що, друзі, я вам скажу, що дуже багато емоцій подарував нам цей поєдинок.